Вітаю, колеги! З вами на зв'язку Панченко Інна, експерт з бухгалтерського обліку та оподаткування, сертифікований аудитор України. І сьогодні поговоримо з вами про податкові різниці та заповнення додатку РІ до податкової декларації з податку на прибуток. Я розкажу вам про 10 фактів, які вам необхідно враховувати при визначенні необхідності застосування податкових різниць та заповнення додатку РІ. І так, поїхали. Перший факт. Обсяг річного доходу впливає на необхідність застосування податкових різниць. Якщо ви високодохідник і маєте обсяг доходу від всіх видів діяльності за вирахуванням непрямих податків за звітний рік в сумі, що перевищує 40 мільйонів гривень, в такому випадку у вас виникає обов'язок визначати об'єкт оподаткування податком на прибуток шляхом коригування фінансового результату до оподаткування, який визначений у формі номер 2 звіті про фінансові результати, яка складена згідно вимог МСФЗ або згідно вимог НПСБО, на податкові різниці, які визначені податковим кодексом. Однак, якщо ви належите до малодохідників, то ви можете визначати об'єкт оподаткування податком на прибуток, не здійснюючи коригування фінансового результату, який визначений у формі 2, на податкові різниці. Другий факт. Малодохідники можуть відмовитися від застосування податкових різниць, але лише тих, що передбачені третім розділом ПКУ. Зокрема, мова йде про статті 138, 139, 140, за винятком окремих різниць. Це різниці, пов'язані з перенесенням збитків попередніх звітних періодів, які визначені статтею 144.4 Податкового кодексу. Це різниці у сумі доходів і витрат від бюджетних грантів. Це, відповідно, пункти 144.8 і пункт 145.16 статті 140 Податкового кодексу. Факт третій. Щоб не застосовувати коригування фінансового результату на податкові різниці, малодохідники повинні прийняти рішення і зафіксувати таке прийняте рішення в відповідному розпорядчому документі. Факт прийняття цього рішення обов'язково повинен відображатися в податковій декларації з податку на прибуток у відповідному розділі, де суб'єкт повинен поставити примітку про те, що він прийняв рішення не застосовувати коригування, та вказати номер і дату наказу, яким таке рішення затверджене. Факт четвертий. При визначенні різниць значення має не тільки господарська операція, яку ми здійснюємо, але й те, між якими суб'єктами господарювання була здійснена така господарська операція.
Прикладами таких операцій можна назвати наступні. Якщо ви високодохідник і у вас виникають різниці, пов'язані з амортизацією основних засобів, то на ці різниці при їх розрахунку впливає зміст господарської операції і вимоги, які висуваються до відображення такої господарської операції згідно вимог національних стандартів і або МСФЗ, або згідно вимог Податкового кодексу. Але є різниці, які відображаються не лише виходячи з змісту, але й виходячи із статусу того суб'єкта господарювання, який приймає участь в операції. Наприклад, якщо ми з вами говоримо про операцію з надання високодохідником безповоротної фінансової допомоги, то якщо така безповоротня фінансова допомога надається платнику податку на прибуток, у високодохідника не виникає податкових різниць. Але якщо безповоротна фінансова допомога надається не платнику податку на прибуток або платнику податку на прибуток за ставкою 0%, тоді у високодохідника виникає податкова різниця збільшуюча, по якій ми повинні збільшити свій фінансовий результат на суму такої безповоротньої фінансової допомоги. Іншим прикладом впливу статусу контрагентів на необхідність застосування різниць є операції, пов'язані з нарахуванням штрафних санкцій. Це ж самих штрафів, пені або неустойок. Якщо ми нараховуємо штрафні санкції згідно цивільного законодавства або цивільно-правових договорів на користь неплатників податку на прибуток, крім фізичних осіб, які сплачують ПДФО, або на користь платників податку на прибуток за ставкою 0%, то у високодохідника теж виникає обов'язок застосувати різницю, пов'язану з коригуванням свого фінансового результату до оподаткування, і така різниця теж буде збільшуюча. П'ятий факт. Особливу увагу для високодохідників необхідно приділити експортно-імпортним операціям. Але ще раз підкреслюю, це виключно для високодохідників. Якщо у вас в звітному періоді виникають контрольовані операції, а це означає, що ваш дохід за звітний період перевищує 150 мільйонів гривень, що у вас є операції з нерезидентами, пов'язаними особами, які включені до переліків Кабміну 1045 та 480, тобто ваші контрагенти зареєстровані в низькоподаткових юрисдикціях або мають відповідну організаційну правову форму, яка дозволяє платити податок на прибуток за нижчими ставками, ніж ті, які діють в Україні.
І ще раз підкреслюю, обсяг операцій з такими нерезидентами у вас становить більше 10 мільйонів, то у вас виникають контрольовані операції. В результаті здійснення контрольованих операцій у високодохідника може виникати різниця, пов'язана з коригуванням фінансового результату з метою доведення ціни операції до ціни, яка визначена за принципом витягнутої руки. Але якщо ви високодохідник, у якого не виникає контрольованих операцій, тобто ваш дохід більше 40 мільйонів, але менше ніж 150, то в такому випадку вам необхідно приділити увагу при здійсненні імпортно-експортних операцій різницям по імпорту та експорту в сумі 30% вартості товарів, робіт, послуг, в тому числі необоротних активів, які здійснені теж з нерезидентами з низькоподаткових юрисдикцій, які відповідають переліку Кабміну 1045, або нерезидентам з особливими організаційно-правовими формами, які визначені переліком Кабміну номер 480. І при наявності таких операцій застосувати різницю по пункту 145.4 або по пункту 145.5.1 статті 140 Податкового кодексу. Ще раз повторюю, що це різниця збільшуюча на суму 30% вартості товарів, робіт, послуг, в тому числі необоротних активів, які були придбані або реалізовані таким контрагентом. І якщо у вас по операціям з такими контрагентами буде відсутня ділова мета, тобто вона вже встановлена на момент, відсутність такої ділової мети встановлена на момент здійснення операції або буде встановлена в ході перевірок контролюючого органу, то в такому випадку коригування збільшуючі повинні бути застосовані на всю суму господарської операції. Далі, шостий факт. Особливу увагу приділяйте сумам нарахованих штрафних санкцій, пені та неустойок, якщо ви високодохідник, з метою відображення таких штрафів в додатку РІ. І так, у нас передбачено податковим кодексом дві різниці по штрафним санкціям. Мова йде про штрафні санкції пені, які нараховані контролюючим органом за порушення податкового законодавства. І друга різниця – це штрафні санкції, які нараховані високодохідниками на користь суб'єктів господарювання, які не є платниками податку на прибуток, які є платниками податку на прибуток за ставкою 0%.
Це дві різниці, так, що нам по них необхідно врахувати. Якщо ми з вами говоримо про штрафні санкції, які нараховані контролюючими органами за порушення вимог податкового законодавства, то високодохідник повинен застосувати збільшуючу різницю і показати її в додатку РІ. Але якщо ви, як високодохідник, самостійно нараховуєте самоштраф за те, що ви донараховуєте податкові зобов'язання при подачі уточнюючих розрахунків, то такі самоштрафи не є податковими різницями і в додатку РІ не відображаються. Що стосується штрафів, які нараховані за цивільно-правовими договорами або за цивільно-правовим законодавством. Тут необхідно врахувати, ще раз підкреслюю, статус того суб'єкта, на користь якого нараховані штрафні санкції. Якщо він буде платником податку на прибуток і покаже в себе відповідно дохід в сумі нарахованих штрафних санкцій, то у вас різниці по таким операціям не буде. Але якщо ви завідомо нараховуєте штрафні санкції на користь безпосередньо неплатника податку на прибуток, або якщо ви нараховуєте їх на користь платника податку на прибуток за ставку 0%, то у вас з'являється збільшуюча податкова різниця. Наступний, сьомий факт. Малодохідники при заповненні додатку РІ повинні врахувати, що в них, з врахуванням того, що в них немає різниць по третьому розділу ПКУ, тобто вони для них не застосовуються, якщо малодохідники прийняли відповідні рішення, вони, не заповнюючи розділ 1 та 2 додатку РІ, можуть заповнювати третій та четвертий розділ додатку РІ, якщо у них є різниці, які обов'язкові до застосування по статті 140 Податкового кодексу та по перехідних положеннях Податкового кодексу. Це 20-й підрозділ Податкового кодексу. Ось там вони свої різниці можуть знайти. Восьмий факт. Перенесення збитків попередніх звітних періодів або від'ємного значення об'єкта оподаткування минулих податкових років. Це різниця, яка застосовується і високодохідниками, і малодохідниками. Що необхідно врахувати при відображенні в додатку РІ цієї різниці? Що ця різниця відображається в звітному періоді шляхом перенесення значення рядка 4 декларації з податку на прибуток за 2022 рік. Для малодохідників в повному обсязі переноситься, для високодохідників в повному обсязі, за виключенням великих платників податків. Для великих платників податків у нас існує обмеження на перенесення збитків попереднього періоду до фінансового результату поточного періоду в сумі 50% суми самого збитку. Якщо ж великий платник податків має таку ситуацію, що збиток не перевищує 10% прибутку до оподаткування звітного року, то такі збитки переносяться до декларації звітного періоду через додаток РІ, через рядочок 3, 2, 4 додатку РІ в повному обсязі. Дев'ятий факт. Якщо ви, аналізуючи свої господарські операції і свій статус високодохідника, ідентифікуєте, що у вас різниці існують, але необхідний рядок в діючій формі податкової декларації, за якою ви звітуєтеся, відсутній, то така різниця в звітному періоді все одно повинна бути відображена в додатку РІ. Механізм відображення такої різниці у нас наступний. Ми відображаємо таку різницю в тому розділі, до якого вона відноситься. Тобто, наприклад, це різниця пов'язана з фінансовими операціями, значить це третій розділ, або це інші різниці, які відображаються в четвертому розділі. Знаходимо той рядочок, який нам найбільше підходить, наприклад, є зв'язок принаймні операцій, або той рядочок знаходимо, який у нас не заповнений. Проставляємо там суму або суми своїх податкових різниць і в декларації у відповідному полі проставляємо відмітку про наявність доповнень. І в декларації в розділі «Наявність доповнень» або записуємо, що в такому-то рядку додатку РІ показані різниці згідно такої-то статті Податкового кодексу, або в цьому розділі «Наявність доповнень» даємо посилання на лист, в листі вихідний номер, дату, в листі описуємо в рідкому рядку додатку РІ, яку різницю ми відобразили, відправляємо доповнення у вигляді листа до Державної податкової служби, а потім подаємо саму декларацію з додатком РІ.
І останній факт, який нам необхідно врахувати, що якщо навіть у вас є різниці, але внаслідок цих різниць відсутній вплив їх на фінансовий результат до оподаткування, тобто в рядочку 0,3 самого додатку РІ, який переноситься до податкової декларації, у вас буде 0, то це не означає, що додаток РІ заповнювати не треба. Додаток РІ повинен бути заповнений і поданий як додаток обов'язковий до декларації з податку на прибуток. Тобто, фактично, ми повинні показати всі зменшуючі і збільшуючі податкові різниці, незалежно від їх впливу на фінансовий результат до оподаткування. Ми сьогодні з вами розглянули лише 10 фактів. Насправді їх набагато більше, залежно від тих видів податкових різниць, які у вас можуть бути в господарській діяльності, залежно від вашого статусу високодохідника або малодохідника. Я бажаю вам успішного звітування, я бажаю вам зробити все правильно для того, щоб мінімізувати ризики своїх професійних помилок. До наступних зустрічей, шановні колеги!